чотирнадцять миль від британського берега. Шторм. Скелі Еддістоун. Справжній цвинтар для кораблів. Коли в сімнадцятому столітті капітан бачив тут рятівне світло маяка, він хрестився й думав: дякувати Богу, що держава про мене подбала. Але він помилявся. Цей маяк звів не король і не уряд. Його збудував приватний підприємець. І зробив він це не з благодійності, а з єдиною метою – заробити купу грошей. Це один із найживучіших міфів в економіці. Століттями нас переконували, приватний маяк – це фантастика, тут впорається тільки держава. Але сьогодні, спираючись на розслідування Рональда Коуза, ми рознесемо цю теорію вщент. Чому цей міф настільки важливий? Бо для вчених маяк був головним доказом безсилля ринку. Фундамент цього міфу в тисяча вісімсот сорок восьмому році заклав Джон Стюарт Міль, головний інтелектуал своєї епохи. Він вважав, будувати маяки заради прибутку неможливо. Логіка проста, ви ж не можете поставити касу посеред бурхливого моря. Корабель пройшов, скористався світлом і поплив собі далі, не заплативши ні пенні. Висновок Мілля звучав як вирок. Оскільки гроші зібрати неможливо, ніхто не буде будувати маяки, окрім уряду, за рахунок податків. Минає сто років. Нобелівський лауреат Пол Семуельсон у своєму легендарному підручнику «Економіка» знову тицяє пальцем у маяки як у доказ провалу ринку. Він був переконаний, приватний бізнес тут безсилий. Самуельсон навіть іронізував, що треба бути досить ексцентричним диваком, щоб спробувати на цьому розбагатіти. Протягом десятиліть ця ідея кочувала з підручника в підручник. Всі свято вірили, маяки – це суспільне благо. Приватний сектор тут не працює. Крапка. Але була одна проблема. Усі ці шановні джентльмени займались кабінетною філософією. Ніхто з них навіть не спробував перевірити, а як насправді це працювало в Британії, де маяки стоять сотні років. Всередині двадцятого століття економіст Рональд Коуз зробив те, що варто було би зробити всім теоретикам. Він пішов в архіви і виявив, що підручники, на яких виросли цілі покоління економістів, просто брехали. Що ж він там знайшов? Виявилось, що ще з тисяча п'ятсот чотирнадцятого року в Англії існувала могутня організація Trinity House. Це була гільдія моряків, яка отримала від корони ексклюзивне право на встановлення навігаційних знаків. На перший погляд, ось вона офіційна структура, яка б мала дбати про безпеку мореплавства. Але Trinity House поводилась як класичний собака на сіні. Вона не просто не поспішала будувати маяки, гільдія вставляла палиці в колеса всім, хто намагався це робити. Коли судовласники благали поставити світло на небезпечних ділянках, посадовці з Trinity House відповідали, це навряд чи здійсненно. Чому? Та тому, що вони банально не хотіли ризикувати власними грошима. То звідки ж тоді взялись маяки?
Там, де організація, яка б мала їх ставити, піднімала лапки, з'являлись, як називає їх Коуз, приватні авантюристи. Схема була хитрою. Підприємець брав на себе всі ризики будівництва – шторми, піратів, інженерні провали. А Trinity House, використовуючи свою монополію, оформлювала на себе патент, а потім просто здавала його в оренду підприємцю. Організація отримувала частку прибутку, не забивши жодного цвяха. Статистика, яку розкопав Коуз, просто вбивча. У період з тисяча шістсот десятого по тисяча шістсот сімдесят п'ятий рік ця поважна організація не збудувала жодного маяка. За той же самий час приватні підприємці звели щонайменше десять веж. Чому такий розрив? Бо гільдія обирала лише гарантований дохід, скидаючи безнадійні проекти на плечі бізнесу. І найкращий приклад тут – скелі Еддістоун. Ті самі, за чотирнадцять миль від берега, яких ми починали. Коли Trinity House отримала запит поставити там маяк, відповідь була в їхньому стилі. Це неможливо. Але, на щастя, знайшлась людина, яка з цим не погодилась. Генрі Вінстенлі. Не чиновник, а художник, артист і підприємець. За легендою, саме на цих скелях він втратив два власних кораблі. Тож ціну темряви він знав не з підручників. Його творіння виглядало специфічно. Вежа більше нагадувала розкішну театральну декорацію посеред моря. З балконами, різьбленнями і химерними флюгерами. Серйозні інженери крутили пальцем біля скроні. Але ця декорація світила і реально рятувала життя моряків. До певного моменту. У тисяча сімсот третьому році стався великий шторм. Стихія знесла дерев'яний маяк повністю. Разом із самим Вінстенлі, який тієї ночі був всередині. Здавалося б, це кінець. Смерть підприємця, руйнування вежі. Ідеальний доказ, що справа збиткова. Але чи злякало це інвесторів? Аж ніяк. На місце Вінстенлі майже одразу прийшли нові підприємці. Вони не просто збудували маяк, а викупили права на скелю на дев'яносто дев'ять років вперед. А коли через півстоліття згорів і цей дерев'яний маяк, з'явилися наступні власники. Вони найняли відомого на той час інженера Джона Смітона. Смітон здійснив справжню революцію. Він відмовився від дерева і збудував вежу з кам'яних блоків. Вежа виявилась настільки міцною, що простояла понад сто років, поки не почала руйнуватись сама скеля під нею. Три маяки поспіль на одній скелі, усі за приватні кошти. Якби це була гарантована смерть капіталу, історія б скінчилась на першому штормі. Але інвестори повертались. Чому? Тому що, попри всі ризики, це приносило шалені гроші. І тут головне питання, об яке ламали зуби теоретики. Як змусити корабель заплатити за світло? Він же скористався ним десь у морі, за двадцять миль від берега.
Ви ж не поставите турнікет посеред Ла-Маншу, правда? Виявилось, що британські підприємці були хитрішими за британських економістів. Вони зрозуміли, не треба бігати за кораблями в морі, треба чекати їх там, куди вони всі прийдуть. Рональд Коуз з'ясував, що каса стояла на березі. Власники маяків мали своїх агентів в портах. Часто це були самі митники. Вони користувались спеціальними книгами з тарифами. Схема була проста і надійна. Корабель прийшов в порт, агент відкриває журнал і дивиться твій маршрут. Пройшов повз Еддістоун, платиш пенні за кожну тонну свого судна. Минув Скеріс, додаєш ще. А що, якщо капітан не хотів платити? Все просто, йому не оформлювали вантаж і не випускали в наступний рейс. Без квитанції на світло він не міг працювати. Так маяк став звичайним бізнес-активом. Його можна було купити, продати або передати в спадок, як млин чи пекарню. Коли Коуз підбив цифри, міф про неможливість просто розсипався. Погляньмо на тисяча вісімсот двадцятий рік. В Британії на той момент існувало сорок шість маяків. І знаєте, скільки з них збудувала офіційна Trinity House? Лише одинадцять. А тридцять чотири маяки, тобто абсолютна більшість, збудували приватні особи. Вдумайтесь в це! Три чверті навігаційної безпеки Британської імперії забезпечив не державний бюджет, а приватний капітал. Роль держави тут була мінімальною – продати дозвіл і гарантувати право власності. Здавалось би, ідеальна система. Бізнес заробляє, кораблі в безпеці, держава не витрачає податки. Але є старе правило. Якщо чиясь справа стає занадто прибутковою, рано чи пізно держава запитає, а де моя доля? В тисяча вісімсот тридцять шостому році парламент вирішив викупити і об'єднати більшість маяків під управлінням Trinity House. Але найцікавіше починається тоді, коли ми дивимось умови викупу. За маяк Спрун держава сплатила триста тридцять тисяч фунтів. За маяк Скерріс рекордні чотириста сорок п'ять тисяч фунтів. У перерахунку на сучасні гроші це десятки мільйонів доларів за одну вежу. Ті самі підприємці, яких економісти називали наївними диваками, у підсумку вийшли з цієї гри багатіями. А тепер фінальний факт. Сьогодні маяками біля берегів Англії та Вельсу досі опікується Trinity House. Але хто за це платить? Бюджет? Платники податків? Ні. Навіть через двісті років після націоналізації принцип фінансування не змінився. Маяки утримуються за рахунок портового збору – Light Dues. Його сплачують передусім ті, хто користується цим світлом – комерційні кораблі у портах. Виходить парадокс. Держава забрала маяки собі, але залишила працювати ту саму бізнес-модель, яку вигадали приватні підприємці. Ті самі, які, за словами теоретиків, не могли цього зробити. Тож, коли наступного разу ви почуєте «це неможливо без держави» або «ринок тут безсилий», згадайте світло маяка Еддістоун. Бо інколи те, що здається неможливим в теорії, в реальності століттями світило кораблям і приносило комусь величезні статки.